Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. По-перше, всіх вітаю вас з понеділком, початком нового тижня. Я надіюся, що ви вчора всі гарно відпочили і сьогодні з новими силами вриваємося в новий тиждень. Кавалерочка, ви знаєте, в якій би годині ви не встали, хочете чи не хочете, але кожна людина мусить рано встати, файно сі стріпати ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, вчора запланувала купити гриби білі. Вчора грибів не було ніде. Правда, Наталя? Не було ніде, об'їздили так і вечором. Вчора Тік-Ток нас здурив, тому що в Бориславі ніякого концерту не було. Підірвала весь Борислав, всіх знайомих, каже: «Галя, який концерт? Звідки ти то взяла?» Я кажу: «Тік-Ток так вповів. Тік-Ток вповів». А Наталі каже: «Диви, ще буде пісню співати якийсь такий співак, Олежик. Щось про Олежика, знаєте?» Вона каже: «Поїдемо». Я кажу: «Ну, та поїдемо». Обдзвонили всі, кажуть: «Ні, нема ніякого концерту, відпочивай. Ну, але можеш приїхати в Борислав і дати свій концерт». Ну, одним словом, вчора концерту не було, гриби не знайшли, але сьогодні Галинка встала шеста ранку, в хаті поприбирала. Взуття все помила. В хаті поприбирано. Видите, кавалерка, я зробила саме основне. Ходи сюди, най дзвонить, чи що? І саме основне зробила, що я речі всі поскладала. Подивіться, яку я красоту зробила. Я сьогодні то робила. Я не мала такого пеха. Дивіться, ото все поскладено, все по місцях стоїть. І гриби поїхала та й купила. Си подивлю, хто до тебе дзвонить. Потім передзвоню, маю коли говорити. Правильно я зробила?
Та напевно, залежно хто.
А то ні, то
Ні? Ну, ясно.
Коліжанка дзвонить з Мадери. Я ж ясно. Кавалерка, грибочки купила, білесенькі. Знаєте, кілько коштують у нас білі гриби? 350 гривень. Я купила, і мені цих грибів хватить на Різдво. Правильно я говорю? На Різдво мені повністю хватить. А сушити я гриби буду в супермодній сушарка електрична. Так що зараз, кавалерка, а їх мити треба?
Звичайно. Ну, переполоскати.
Гриби мити?
Так.
Ну, а потім миються.
Де потім? Коли висушиш особливо, правда?
Так.
Коли висушиш.
Ну, коли варити, ти що, не миєш гриби? Мити гриби.
Відмочую.
Ну, відмочуєш.
То але залежно, які гриби.
Курва, білі.
Ясно, я буду робити по-своєму, не буду я нічого мити, ні нічого.
Залізеш в інтернет.
Не треба ніякі гриби мити. Це хіба ненормальні миють. Я собі вибачаю.
Дякую.
Дивіться, які ладні. Ну та посушити, ну що мені? Скільки мені тих грибочків треба? Білесики.
Ну, чого то вони не цей?
Тобі того треба. Я тебе сі спитала, ти мені що відповіла? Мити? Сама мий свої гриби. Підеш се назбираєш або купиш і буде мий, що хочеш, то роби. Ти ми погоду робиш з самого ранку, я тобі відповідаю. Курва, мити, подивися, які, а потім мочитися, то що ти не миєш їх? Ти, курва, в чим потім їх мочиш? Сушені гриби сі мочуть.
Та.
Мочаться. Ти в чому їх мочиш? В оцті, курва, чи без води?
У воді, але я їх вже такими. Та я ж тобі не кажу взяти трабачку та й чистити.
Слухай, мовчи, я перепрошую, кавалерка, то я дурне запитання задала, я все зроблю так, як я хочу. Не, ніц я мити не буду, правда, кавалерка?
Та не мий, Боже мій.
Все, я нічого не буду мити, ти якщо хочеш, маєш бажання, то мені просто поможи. Одним словом, кавалерка, ви зрозуміли.
Помити, так?
Файно нині рано встала, але я знаю, кавалерка, що коли я встаю 6 година, я до обіду вже отака во, я вже просто хочу, знаєте, вирубатись. Але, знаєте, є свої плюси, взуття помила, в шафах поскладала. Ще, правда, постіль треба випрати. Маю три постілі прати.
Та кидай там он коло хати вивішай.
Три постілі маю прати, ну, але то все.
Поки там вільно все.
Поки я виперу, то вже, курва, зайнято буде. Я фуртова просто, розумієш, по житті, в мене фарт.
Нічого, ми посунемо.
Так що, кавалерочка, читаю ваші коментарі. І ви також пишете, що вам дуже приємно, що вчора з Богданчиком ми зустрілися. Я вам скажу таке, я вчора вам сказала, що я би хотіла знати, коли у Богданчика день народження. Я це вже знаю. Так що у вересні ми їдемо до Богданчика на день народження. Треба торт замовити, подарки купити. Одним словом, все. Я говорю, кавалерка, а по мені аж мороз іде. Чесно, подивіться. Видно так? Подивіться. По мені аж мороз іде. Просто він такий є милий, щирий, що, ну, я не знаю, вчора в мене був дуже емоційний день, дуже емоційний. Я вчора, я вчора і наплакалася, і, ну, одним словом, якось так, кавалерка.
Просто ви любите один одного.
Одним словом, я зараз починаю плакати, тому що, ну, але вечором буду дзвонити до Богданчика і будемо говорити по вайбері.
Десь знову зараз знову все всядеться і поплаче.
Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а ти сі не тіш, курва. Бери ті гриби, ти хотіла мити.
І йди мий.
Іди мий, іди мий, курва.
<laughs>
Іди мий, а я б збоку постою, подивлю, як ти будеш мити.
Давай, добре.
Давай, давай, давай.
Так, аж ти не кажеш з ними, Бог зна, що робити.
Ти каву хочеш?
Звичайно.
Я те роблю.
Де вона вже? Вона вже мала стояти.
Що, що? Що, курва, в ресторан прийшла чи що? Що, взагалі?
Та ні, то до коліжанки.
Ти що, взагалі припухла чи що? Це спустіться з неба.
Питається кавалерка: Галина, ви щось не користуєте машинкою?
Та як ні, вона мені кожного ранку робить з того каву.
Та як, то я рано встаю, водичка завжди є, по вашій рекомендації. Я молоко тільки наливаю тоді, коли роблю каву.
Коли сама п'єш.
Тобі експресо?
Ні, ні, американо зроби.
Американо. Ну. Чекай, бо то американо. Чекай, коли буде твоя кава. То сильної математики не треба.
А ти бачиш, що зробила чи ні?
Що, що? Все, воно, бачиш, як Та й.
Ага, воно нагріває. Ну, хотіла домахатися, ну що є?
Я се зараз домахаю, я тобі відповідаю, я се зараз домахаю, на тому кінець, я се зараз робота буде шафу міняти місця.
А ти знаєш, що я це люблю. Я ж...
Ну то зараз будеш, я буду лежала, а ти будеш міняла.
Ні, лежати ти не будеш точно.
Ні, ні, я буду гриби. То давай, ми. Ти казала мити гриби, давай.
Йду.
Я тобі, Натальцю, теж дам ту сушарку. Ти в планах маєш на гриби піти.
Угу. Я піду обов'язково, я то люблю.
Підеш, підеш. Я теж люблю, але я не люблю їсти гриби. А знаєш, що я захотіла? Бляха, за мною вже ходить 2 дні підбиваний борщ і печінка тушена. Боже, Наталя, я не знаю.
Ну, то зроби так, щоб вона не ходила.
Реалізувалася, правда? Треба сьогодні зробити. Зараз. Я гриби зараз посушу, включу.
Ти трошки грубше ріж.
То твої гриби? Твої? Будеш купиш ці гриби, будеш різала як хоч, що хочеш.
Я не буду купляти, піду назбираю.
Ну, то піди, курва, назбирай, а я що, ти бороню чи що? Я тебе що, за ноги тримаю? І ти? А я ні. Я лісу, курва, не знаю. Я вже один цей раз забула.
Та зі мною ходи.
Грубші? Ти кажеш грубші, так?
Трошки грубше, ну що ти.
Ну, то, що я слухаю, то ще нічого не означає. Червочливі, але нічого, то білок є.
Та вони відпадають.
А які я хотіла, щоб купити нині гриби літні. То ще літні є гриби. То які вони будуть? Хробочливі.
Чекай, ти яруси можеш ставити багато, так?
5. Знаєш що? У нас колись на Данилишиним була така ось сушарка, але така велика дуже, знаєш, ну, не файно було.
Ні, в мене взагалі сітка над газом ставилася. Ти думаєте?
То тобі сушарки не треба. Ну, я так поняла.
Ти чуєш, ключове слово ставилося.
Ага. Ну, дивися, ти мені доставишся, що?
Ти такі яблука насушити, Галя.
Та ясно, а помідори?
А узвар?
А помідори?
Я не знаю. А що з потім з тими помідорами?
Але я тобі скажу, що що?
Ну, а що з потім з тими помідорами робити?
Ти що, в'ялені помідори?
Ні.
Що?
Ні.
Не твоє.
Ні.
Ну то в сраці було гімно виділа.
Ну, та й добре. Мені того вистачає, що я виділа.
Виділа, так?
Треба домашню сметану купити. Ти пам'ятай, що треба купувати. Добре? Сьогодні машину.
Ну, тобі що, карта пам'яті чи що?
Ні, сьогодні машину не беремо, сьогодні намотуємо кроки. Ти пам'ятаєш, я їду на день народження, мені треба трошки підхуднути.
Я за.
Але ти знаєш, в мене стільки колегів, ну зараз вийду, зараз вже мене хтось підвезе з тобою. Я не хочу їхати, а вони: Галь, підвезти. А Галя включається, ну курва, які кроки, вези. Їду де будь. Ні, сьогодні кроки намотую. Де то кіно? Де скільки ти грибів? Та мені того хватить. Господи.
Та певне, що хватить.
Свята дуже смачну зупу Наталя готує з білих грибів.
І не на один раз.
І дає такий маленький дрібний макарон. Ну, вона така смачна.
Угу.
Я готувати її не вмію, так по правді ти скажу. Я не вмію, ну що буду лукавити.
Тепер замість дрібного того макарону я даю такі зірочки.
Так, я теж то даю.
Дуже зручно.
Зручно, так?
Зручно, так, і смачно.
Але дорогі.
Та й макарон, ну, потім це, знаєш, набухне. Зірочка теж набухає, але вона якось.
Що ти, курва, мелиш, ніби весь макарон набухає.
Що-що?
Весь макарон набухає.
Не весь.
Чому?
І не настільки.
Що, серйозно?
Так.
Я сі вибачаю.
Ну і не встигає вже настільки набухнути.
Оливи треба купити, оливи в хаті нема.
Ага.
Оливи нема.
Домашня сметана, олива.
Оливу треба взяти хоча б цілий ящик. Би мені було.
Ну, то йдемо дивитися.
Що ти тут дивоцін так любиш? Я говорю.
Там ціни адекватні.
Так?
Так.
Ніколи там. Я там була, коли Павлікові завжди, знаєш, закупи робила. То був мій магазин.
Ну, включилася тоді, правда?
Там Мівіна була дешева.
Та ну.
Ну, то що я говорю? Ти знаєш, я не лукавлю. Я не лукавлю взагалі. Ти, Натальцево, готуйся, поїдемо до Богданчика. Хочеш до нього поїхати?
Я вже готова, так?
А ти бачиш, як він тебе не знав? Ну, по відео, він так, знаєш, на відстані, правда?
Угу. Так, але я думаю, я вже з ним ближче познайомлюсь.
Такий є, він такий дуже розумний є.
Взяла руку.
Він такий, ну, кавалерка навіть пише, каже. Ну, бо біди є різні. Але я кажу, респект тим батькам, то дуже важко. Я була просто в тій клініці з Максом, то дуже важко, то морально дуже важко. Я була там, я вийшла в шоці, я сплакана була. Свята моя, то вона взагалі. Пробачливо, але то білок. Свято білок. Ти знаєш що? Я сі вчора спалила на Данилишних.
В смислі?
Ти була на Данилишних не один раз.
Ну.
Я ставила завжди, що взувала, як то се називає?
Лопатка.
Лопатку. Лопатку ставила. Вони все думали, гадали, хто придумав, щоб там стояла лопатка. Ну, якось вони забули про мене. І я сі вчора спалила.
А я кажу, де курва лопатка, я як була тут, вона була тут постійно. Сергій каже, дякую, Галя. А ми шукали і думали, хто придумав там ставити лопатку. Але я казала, що то не я кажу, то я що не попутала щось, щось сказала не то. А Сергій каже, пізно, відео зафіксоване, фіксоване. Та я кажу, ну то що я зроблю? Кажу, ну, то... Ну, а там реально, там жопа, знаєш, біля того. Там треба робити порядок. От я гриби вже маю.
А то я, поки ти тут нарізаєш, то коліжанки перезвоню.
Та йде, як вона дзвонила туди. Тоже переживає, ти пропала.
Так, я вже стала як невидимка.
Що, що? Як невидимка?
Угу.
Чекай, чекай. Я хотіла тіло, знаєш, ноги перше. П'ять. П'ять їх я проконтролювала.
Ти вже три заповнюєш, так?
Четвертий.
Третій.
Раз, два, а не третє, ще дві. Нормально.
Да.
Якраз.
Ну, так безшумно, я тобі скажу.
Диви. Та то повністю, диви. Тут все розписано.
А на скільки часу тут? А все пише.
Або гриби. 50-55 градусів, 8-14 годин.
О, то ж до вечора.
Так. Нехай собі сушиться, а ми будемо робити другу роботу. Правда?
Прикольно, дивись.
Ну.
Ну, на місці.
І нема, і тих парів нема, розумієш? Газ включиш, постав, а то жарко є.
Та зараз газ включити, то, то жах. Так нічого.
Чого ти сидиш? Чого ти сидиш?